Конкурс ще не завершено, навіть по закінченні другого туру ще не визначено переможця, оскільки тендерними процедурами передбачено, що є ще два тижні для того, щоб визначитись, чия пропозиція з фінансової та технологічної точки зору є найбільш привабливою для НАК «Нафтогаз України». Ну, я думаю, що це буде швидше, що на цьому тижні ми вже, по-перше, дізнаємось, хто буде займатися оцінку, оцінкою української газотранспортної системи. Для чого це робиться? Ну, декілька у нас є а, варіантів, тобто декілька процесів, які вже йдуть достатньо активно і ніяк не можуть завершитись. Ну, перше, це, безумовно, питання створення газотранспортного консорціуму. Коли ми входимо в якесь підприємство, ми маємо розуміти, скільки коштує наш актив. Говорити, що це безцінно або що це коштує двісті мільярдів, ну, нереально. Да? Потрібно мати якусь незалежну оцінку, яку буде зроблено, виходячи з як економічної ситуації, так виходячи з політичної позиції, яку займає українська газотранспортна система для транзиту російського газу. Позиція друга – модернізація української газотранспортної системи, фінансування з боку Євросоюзу. Знову ж таки, кошти ми маємо рахувати і розуміти, що якщо вона коштує стільки-то, стільки-то, то модернізація це буде е, коштувати стільки-то відсотків від вартості української газотранспортної системи. Знову ж таки, без оцінки в абсолютних цифрах сказати зараз, скільки необхідно вкласти, і знову ж таки, повертаючись до консорціуму, постійно нас звинувачують, що там все більше і більше потрібно на нашу газотранспортну систему для реконструкції. Тобто ми маємо розуміти чітко, яка, яка це цифра, який це відсоток.
Ну, это делается для того, чтобы знать реальную цену гэ тэ эс украинской, да, потому что без этой э, стоимости трудно вести переговоры о создании консорциума. Да, то есть наша сторона, э, как многие заявляют, россияне в первую очередь, завышает очень стоимость, да. Мы же считаем, что россияне очень сильно ее занижают. Ну, а европейцы, в принципе, как нормальные, должны, как бы, проведен определенный конкурс, да, оценка и все остальное, как бы, и для европейцев это будет, ну, фактором для начала переговоров о возможном э, газотранспортном консорциуме. Наши стороны, что украинская, что российская сторона, уже долгое время пребывают в конфликте, существует определенная степень недоверия друг к другу, поэтому понятное дело, что, ну, это во многих вопросах мы обращаемся именно к иностранным компаниям, как независимым, как берегущим свою репутацию. Ну, то есть, в принципе, все те аргументы, которые заставляют нас постоянно обращаться к иностранцам. Это было главное условие, как бы оценка стоимости, да, для, для того, чтобы вести какие-либо переговоры. Так как наши переговоры по газу все-таки находятся, ну, если не в тупике, то в непонятном каком месте, как бы, да, с Россией, то понятное дело, что создание консорциума является определенным выходом из данной ситуации. Тем более, ну, об этом говорят уже много лет, и, и так или иначе Скажем так, публика и эксперты, и государство, в принципе, уже готово. То есть это не воспринимается сразу в штыки, то есть это уже как бы, ну, то есть мы уже подготовлены к этой теме.